Морозиться. Друзі, всіх вітаємо! У нас на каналі є рецепт пельменів і багато писали, що ой, я б поїла пельменів, але ліньки їх ото ліпити, піду в магазин та й куплю. Хоча домашні, звичайно ж, смачніші. А є вихід, можна приготувати ліниві пельмені. Вони швидко готуються, а не менш смачні, ніж, як би сказати, справжні проворні пельмені. Приступаємо? Для початку підготуємо фарш. Шматок м'яса та дві цибулини пропустимо через м'ясорубку. Із спецій додам половину чайної ложки чорного меленого перцю та половину чайної ложки коріандру, чайну ложку без гірки солі та добре перемішаємо фарш. Фарш відкладемо в сторону і замісимо тісто. Для тіста я просіяла 3 склянки на 250 мл борошна пшеничного вищого гатунку, додаю 1 чайну ложку солі і розіб'ю одне яйце. Яйце перемішаємо. Я підготувала таку ж склянку на 250 мл теплої води. Поступово буду підливати і замішувати тісто спочатку вилкою. Потім додам ложку олії та вимішу ще хвилинки дві рукою. І дамо нашому тісту також відпочити хвилин 20-30. А за цей час я почистила одну велику цибулю, або можна взяти дві середніх, одну середню моркву, цибулю наріжу дрібненько, а моркву натру на крупній терці. Готово! Тепер підсмажимо наші овочі на олії. Олії наливаю 80 мл та розігріваю. Потім цибулю підсмажую до золотистого кольору. Цибуля злегка позолотилась, підсмажуємо моркву. До речі, інколи моркву заміняю на гарбуз або картоплю, і це також смачно. Поки морква смажиться, я підготувала заморожені помідори. Можна взяти консервовані або ж свіжі.
Помідори рівномірно викладаю по дну кастрюлі, роблю так ніби подушечку з овочів. Овочі, до речі, можна брати будь-які, які вам до вподоби. Тільки потрібно враховувати, що якщо ви будете додавати картоплю, то тоді кислоти не потрібно, наприклад, томатів або томатного соку. Овочі поперчу десь третину чайної ложки перчику, дрібку солі ось так підсолю. Далі додам склянку на 250 мл сметани, пів склянки води, щоб ополоснути скляночку, доведу до кипіння, присиплю кропом, у мене це заморожений, можна взяти також свіжий, а тим часом тісто відпочило. Відключаємо вогонь під кастрюлею. Тим часом тісто відпочило. Ми беремо його з миски. Я взяла ще ложки дві, мабуть, борошна, підсіяла його. Викладаю тісто на робочу поверхню. Підмісимо його ще один раз. Розділю на дві частини. Сформую також кульки. Одну частину поки відкладаю в сторону, а іншу частину розкатаємо качалкою. Тісто, бачите, не дуже таке тверде, але не м'яке, відстає від столу. Ну, все-таки підсипати борошном потрібно. Ось, бачите, яке воно м'яке, добре. Все. Розкачуємо качалкою один шматочок тіста. Пропустю фарш. Тісто розкатали тоненько, як на вареники або пельмені, бачите, ось так, 1 мм, мабуть. І потім викладаємо фарш. Фарш ділю на дві частини. Розрівнюємо по всьому тісту. Руками це робити зручніше, тому робимо руками. Щоб наші ліниві пельмені не були такими дуже великими, я розрізаю наполовину, а можна цього і не робити, якщо ви хочете, щоб пельмені були великі. І скручуємо.
Підтягуємо так плотненько. Сформували ось такий рулетик, відкладаємо його в сторону і з другим шматочком тіста проробимо те ж саме, скрутимо його в рулетик. Візьму в руку ось так трішечки олії, це щоб наші пельменьки не злиплися в кастрюлі, я ось так їх промащу олією. І нарізаємо наші пельмені приблизно десь 3-4 см, якої величини ви хочете. Я нарізаю ось так. Космос, тікай звідси. Тоже хочу. Космос. Так, космос, не нервуйся. Беремо кастрюлю або ж глибоку сковороду, що в кого є, і викладаємо пельмені, змащені олією, щоб вони не злипалися один до одного. Так, з другим шматочком тіста ми зробимо те ж саме і додамо в кастрюлю. Друзі, у мене діаметр кастрюлі 32 см, і вони, от бачите, якраз помістилися. Якщо у вас менший діаметр кастрюлі або сковорідки, то робіть на меншу кількість борошна. Все, накриваємо кришкою і відправляємо на вогонь. І, друзі, поки пельмені готовляться, їм потрібно десь близько 30 хвилин. Я приготую, з чим же ж ми ці пельмені будемо їсти. Їх можна їсти, як зазвичай, зі сметанкою, а можна приготувати приправу. Я візьму десь приблизно чайну ложку перця, навіть чайну ложку, у мене тут суміш, пів чайної ложки виходить перцю чорного меленого та пів чайної ложки коріандру. Додам десь 2/3 ось такої склянки води звичайної і 1/3 оцту 9%. Оцту, щоб не була приправа дуже кислою, я додаю 1 до 3. І один зубок, у мене великий зубок чеснику я натерла, і також ще додамо дрібку солі за смаком. Ось приправа наша і готова. Чекаємо пельмені. Викладаємо наші пельменьки на блюдо.
Ах, як пахне разом з подушечкою, з овочами. Ну, ось і все. А полити сметанкою можна в своїй тарілочці. Так, збризнемо трішечки нашою приправкою, додамо сметанки і всього і побільше. Друзі, це дуже-дуже смачно. Саме головне, що швидко, так як зараз відключають електроенергію і немає часу, щоб дуже довго готувати. А це швиденько замісили, скрутили, зварили і встигли, поки відключать нам наші брати електроенергію. Бажаємо всього самого найкращого і бережіть себе!